Добрий день.
Сьогодні у нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Якщо той самий пластиковий карт, бланк, то не виймайте, до цього питання повернемося пізніше.
Той самий.
Просто назвіться, хто ви.
Начальник С Р П П.
Ну, прізвище, ім'я по батькові у вас є?
Сіпі Сергій Анатолійович.
Ви ведете відеозйомку?
Так, згідно статті сорокової.
Я забороняю вам знімати себе на незахищений засіб інформації, втручатися в моє приватне життя.
Це дуже добре. Я себе знімаю. <clears throat>
Якщо себе, то направте її, будь ласка, на себе.
Воно направлено в їхню сторону.
Наказ на, на ось цей незахищений засіб інформації у вас є з собою присутній?
Це захищений засіб інформації. Далі.
Ну, є у вас наказ, що ви маєте право?
Далі, суть, яке питання?
Ви скажіть мені, чи є наказ?
Чув.
Не підвищуйте на мене голос, будь ласка, і не кричіть, і не тисніть на мене.
Я не підвищую. Я не кричу і не тисну.
Наказ на використання цього незахищеного засобу є у вас?
Все вам нададуть письмово.
То скажіть так чи ні?
Так.
То де він?
Є наказ.
То покажіть. Якщо не надаєте, значить немає.
У мене при собі немає.
Я зрозуміла, немає. По цьому факту я теж звернуся до адекватної повноваженої особи.
Угу. Хорошо.
Ви сьогодні є відповідальний, так?
Да.
В Н П номер чотири, так, в місті Красилові Хмельницької області.
Так.
Сьогодні я зверталася з вимогою до чергового чергової частини через екстрену гарячу лінію сто два.
Угу.
Скажіть, будь ласка, які поліцейські послуги ви надали як відповідальний? Бо з того, що я зрозуміла, що зробили чергової чергової частини, вони нічого не зробили. Тобто поліцейських послуг вони не надали. У мене сьогодні з першої, з дванадцятої години ночі була відсутня, було відсутнє, точніше тако, припинено електропостачання було. Так? Перший раз це було з нуль нуль годин нуль нуль хвилин по нуль третю годину нуль нуль хвилин. Другий раз з нуль шостої години до тринадцятої години. І от нещодавно, приблизно о сьомій годині вечора, знов припинено електропостачання за адресою вулиця Ярослава Мудрого, тринадцять, до багатоквартирного житлового будинку. Я вимагала у своїй вимозі надати поліцейські послуги, а також з'ясувати причину припинення електропостачання, чому вона припиняється.
Угу. З'ясовується, матеріали перевірки вам нададуть письмово.
Дивіться, коли людина просить надати поліцейські послуги щодо е, з'ясування причини та відновлення, тобто це називається негайно та невідкладно.
Угу. Проводиться перевірка.
То що ви вже з'ясували?
Проводиться перевірка. Проводиться перевірка.
Що ви з'ясували?
Вам відповідь нададуть письмово.
Ви, ви дивилися, чи, можливо, бачили, чи, можливо, в руках тримали декларацію про державний суверенітет?
Вам нададуть відповідь письмово.
Скажіть, будь ласка, ви як особа, яка позиціонує себе з поліцейським, ви бачили декларацію про державний суверенітет?
Я вам ще раз кажу, вам нададуть відповідь письмово.
Я так зрозуміла, що ви її не бачили, то я вас повідомляю, що там написано в цій декларації, що ніхто е, своїми діями чи бездіяльністю не вправі позбавити людей життєво-природнього ресурсу. А це саме, тобто, наприклад, електропостачання, водопостачання. То скажіть, будь ласка, чому у мене цілодобово, я вже звертаюся з, якщо не помиляюся, з першого червня, а сьогодні вже у нас двадцять четверте, систематично, систематично хтось вимикає Електропостачання.
Вам нададуть
Я вас питаюсь, ви як відповідальний, скажіть, будь ласка, що ви з'ясували?
Вам нададуть від... Вам нададуть відповідь.
Ви що, не розумієте значення слів?
Проводиться перевірка, після чого вам надасться письмова відповідь.
Ви розумієте, що таке надати поліцейські послуги?
Я вам сказав, я вам дав відповідь.
Скажіть, будь ласка, ви не дали відповідь, коли ви тоді, тако, по-другому питання сформуємо. В нас є закон України про національну поліцію, ви його бачили, так чи ні?
Так.
Бачили. То скажіть, будь ласка, коли ви виконаєте статтю першу, другу та дев'ятнадцяту цього закону?
Ви прийшли по якому питанню?
Я прийшла по тому, що в мене від, що в мене відсутнє електропостачання.
По світло, я вам, я вам надам відповідь. Я вам надам відповідь.
Ну, то з яких причин воно відсутнє?
Письмово вам прийде відповідь.
Ви читали вимогу негайно та невідкладно. Ніхто не вправі нас позбавити життєво-природнього ресурсу, якщо ви...
Я вам ще раз кажу. Є графік відключення світу.
Графік відключення. Добре. В яким чинним законодавством передбачені графіки?
От, звертайтеся. Звертайтеся в РЕМ і вам нададуть, яким чином законодавство.
Яким чинним законодавством передбачені графіки? Чому я маю звертатися? Чому я? Ви себе з ким позиціонуєте? З поліцейським. Ви займаєте цю дану будівлю, яка є державною, відтак народною, отримуєте зарплату, правильно? Ну, то чому я маю кудись звертатися?
Ну.
То надайте поліцейські послуги. В законі України про національну поліцію зазначено, що ви маєте надати поліцейські послуги у сферах захисту прав і свобод людини.
Нададуть. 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 Вам всі відповіді нададуть.
То захистіть мене і надайте.
Все.
Ні, не все. Причина припинення.
Я рахую, що все.
Причина припинення.
Припинення, е, є графіки відключення, от згідно цих графіків відключається. Все, що я вам зараз можу пояснити.
Яким чином законодавством передбачені графіки?
Подальша перевірка вам надасться письмово.
То скажіть мені, будь ласка, яким чинним законодавством?
Все.
Ні, яким чином?
Ми закінчили шоу?
Не закінчили. Ви ж кажете графіки.
А я вам кажу, що закінчили.
Ви сказали графіки, то яким чинним законодавством передбачені?
Я вам сказав, я вам сказав, я вам сказав, що вам письмово буде надано відповідь.
Скажіть, яким чинним законодавством передбачені? Закон України про графіки є? Давайте мовою людською.
Все, до побачення.
Закон України про графіки є?
І хто ввів графік?
Тобто особа Сітей відмовляється надати поліцейські послуги та тікає від людей. Повідомляю вас, що по цьому факту повідомлю адекватно повноважену особу. І про що саме Сітей вам стане відомо. Тому що ви тікаєте від людей, ще й, заки... ще й тисне мені ногу.